І запросили, власне, на цей захід генерального секретаря Всесвітньої туристичної організації, то Талеб Ріфаї. Було багато з регіонів, були, власне, десь так багато і туристичних компаній, ну, мери, я не знаю, там фактично Трускавця бачив. Ну, тобто я, а там більше щось, щось там нікого не бачив, більше такого наукового плану. Е, на цьому заході, я можу пізніше трохи, бо фактично сьогодні з поїзда приїхав, там трохи каракулі свої розібрати, я там трохи собі, е, мені ще маю скинути в електронному варіанті е, ті всі презентації. В цьому заході були досить цікаві, як на мене, презентації, особливо я вже сконтактувався е, з фірмою, яка робить сайт е, для Буковеля. У них є хороша практика, вони порівнювали дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки. В них, ну, вони певні корективи ввели і централізовано зараз у них фактично із семи відсотків з дванадцятого року через онлайн йде реєстрація вже до сорока двох відсотків вони дотягнули. Тобто напряму на місто без всяких посередників йде реєстрація. Ну і е, з якби такою червоною лінією через всі доповіді дуже обережно треба засобам масової інформації, е, ну, навіть, скажімо так, десь робити якийсь певний скринінг і конструктивного негативізму. Бо може бути всяке, може бути надуманий, може бути конструктивний. Тут треба завжди через сито, а чи це не зашкодить місту в перспективі. Як правило, це шкодить, тому що погані новини набагато швидше роз, розходяться, чим добрі. Практично нам десь ми вже дійшли до того, що, враховуючи вже роками стагнацію у нас на курорті, нам треба радикально міняти цю справу. Нам треба десь в однаковому напрямку робити промоцію міста. Вона стосується не тільки промоції, це зовнішня промоція, це внутрішня. Над репутацією міста треба працювати, працювати кожному, на кожній ланці. Це дуже важливо.
Це представлення інформаційно-орієнтаційної системи. Розробники зі Львова. Львів стикнувся в свій час з такою проблемою, коли немає чіткого ознакування в місті. Тобто, бачите, різногранні таблички, які не дуже є читабельними для туристів. В принципі, туристи починають губитися в місті, тобто їм потрібно швидко приїхати в місто, зорієнтуватись і користуватись туристичною інфраструктурою. Тобто ця команда людей, вони е, аналізують, які є графічне шифрування, е, ну, от, ознакування міста, е, розбирають, в чому є проблематика та коротенько, давайте наступний слайд.
Е, Та розробляють вже наступні, е, спочатку теоретична частина, яка складається з того, що вони мають е, розробити систему ознакування, тобто як ходять потоки туристів, що їм варто відвідати. Тобто це може бути як і самостійні екскурсії Трускавцем, одним словом, це і навігаційна система. Також пропонують зробити піктограми, позначення туристичних об'єктів для Трускавця. Наступний слайд. Бачите, розробляються повністю іконки, які потрібні для міста. Наступний слайд. Також правильно розробляється з кольорами, з всіма вказівниками, самі от вказівники, які можуть бути. Наступний слайд, щоб довго не затримати. Тех-, технічне конструкційне рішення входить в їхню роботу. Наступний слайд. Карта міста, наприклад, в Трускавці можна використати їх досвід в такому плані. Це карту розробляють не картографи, а дизайнери. Тому для туристів, в принципі, карта є досить читабельна і дуже легко користуватись. Далі це є розробка інформаційних пілонів. У нас подібний стоїть в Трускавці, але вони вже безпосередньо можуть зробити так, щоб все було правильно зроблено для Трускавця.
Мир погрузился в глобальный кризис, дефицит человеческих ресурсов, природных ресурсов, идет борьба за выживание, в некоторых регионах война, к сожалению, и мы это видим, и каждый выживает как может. Сегодня нам оголосили децентралізацію, всі сказали, що ми йдемо до Європи, тільки забули дати ті вудочки, на які буде ловитися той інвестор, який начебто має прийти в нашу країну і допомогти нам жити. То так, щоб було зрозуміло всім, брендинг територій – то той механізм, то та вудка, яка допоможе зловити нам того інвестора. Україна – це велика країна, дійсно велика, могутня країна, де є можливість застосувати всі механізми для створення брендів території. Ваша зона, ваша територія унікальна, бо це перлина рекреаційних ресурсів України, і треба зробити все, щоб місто Трускавець, Східниця, Моршин. Я розумію, що це ваші десь конкуренти, але ми маємо зробити все, щоб це звучало частіше, ніж Баден-Баден, Карлові Вари та таке інше.
Непосредственно я занимаюсь еще социальными проектами, и плюс я занимаюсь политиками. Может, вы знаете такого политика Силантьев Денис. Это мой муж, он был спортсменом, его награды переплавились, и он стал народным депутатом Верховной Рады Украины. Поэтому мы имеем опыт и с политиками работать, і з спортивними брендами, і дуже з багатьма людьми, якими працюємо, але це є конфіденціальна інформація. І також ми сейчас занимаемся брендом одного з городов.
Но мы не можем говорить, это конфиденциальная информация. Когда мы это все сделаем, мы также это выставим на сайт и презентуем. Поэтому я сказала все. Если есть вопросы, мы готовы выслушать и ответить.
Ви як фахівці, е, орієнтовний бюджет просування річний. Ну, тому що саме створення, я вже зрозумів, просування річний, так, з вашого досвіду.
Річний. З нашого досвіду, якщо ми просуваємо, а ми будемо різні механізми, да, якщо ми просуваємо через конференції, наукові конференції, якісь виставки, звісно, ці бюджети будуть мінімальні, да, там десь орієнтовно тисяча умовних одиниць і все. Якщо це евенти для зрелищ і видовищ, це зовсім інші бюджети. Немає, як може ви і професіонал в просуванні, але кошторис для кожного окремого проекта.
Я шість років веду ранкову гімнастику. Я вклав сто тисяч доларів. От коли пан Юрій очолював інформаційний центр, то про ранкову гімнастику, на яку приїжджало один плюс один, сніданок з один плюс один, перший національний канал.
Ну, це добре бренд, це добре піар, якась акція, то це добре public relation, таке слово, хитре англійське. Це все дуже добре, але Трускавець вже має якийсь свій вироблений бренд. І повірте мені, що ви не приїхали в колгосп. Зразу я хочу вас зупинити. Послухайте, ви не приїхали в колгосп. І тут є присутні люди, які десь хтось працював більше, хтось працював менше. Є вже якась нароблена стратегія маленька, то навіть не стратегія, то був план дій попередньої влади, їх могли любити, не любити. Він є. Тобто є вказівники, вказівники, був якийсь логотип Трускавця, є на вкус. І в мене до вас таке питання. Ви взагалі аналізували ем, той продукт, який, з яким ви щось хочете робити? Ви його аналізували чи ви робили аналіз?
Коли ми приступаємо, звісно, він починається з аналізу. І є таке слово, ви вживаєте своє слово, бенчмаркінг, коли вивчається досвід, минулий, все, що було, і все краще, найкраще вплітається в цей загальний масив бренду. Якщо є праця людей, найкраще з цього, звісно, заляже в цю філософію. Бо праця, якщо там є цінність, якщо там є аксіологічна домінанта, то треба бути дурним, щоб це не використати. Можете включити інший той презентацію, де є написано, що робиться на першому етапі з аналізу, з вивчення досвіду, з вивчення того, що вже було створене. І це все лягає в загальну канву, звісно, без аналізу неможливо. І найкраще використовується.
У нас є в Трускавці групи людей, які хочуть робити для Трускавця е, хороші речі. І е, ну, так як я от е, наблюдаю, що це заключається в тому, е, щоб деколи е, ну, якісь хороші починання люди просто, ну, хтось очерняє, там, хтось якісь речі говорить, е, що це робиться з якимось підвохом. Е, От порадьте, як людей, оцих, які хочуть всі, е, ну, говорять, що ми хочемо робити для Трускавця добре, як їх об'єднати, яким чином, е, ну не знаю, щоб їхнє мислення пом- помінялося, менталітет, от як, як психолог, дайте поради.
Ну, є дирижер у вас, є міський голова, є міські активісти. Знаєте, на чому будуйте своє і, і, або нашу співпрацю? На любові для, до свого краю, до любові до свого міста, до любові для, до своїх дітей, онуків, які будуть тут жити. Мотивуйте себе тим, що я щось роблю для цього міста і воно останеться. Отака повинна бути мотивація.